Приїхав забрати доцю з садочку. Купив їй по дорозі moji pops. Кароліна просто moji pops збирає. Вони їй подобаються, вона ними бавиться. Але все рівно тут личка міняється, їй то подобається. Або сумний, або веселий, вона ними бавиться. Тим більше, що в неї тепер є ще ігровий такий майданчик від moji pops. Так, іду за доцею, то я її залишу на її кріслі. Все, у неї буде сюрпризик маленький.
Давай підемо скоро тебе без мами.
<laughs> Кароліна хоче ще йти в АТБ без мами. Забрав її рюкзачок. А ну давай того дракона покажи.
Ну.
То їй бабуся купила дракона, який міняє колір на сонці. Тільки жалко, що зараз сонця немає. Він з салатового стає отакий от темний.
От сонце.
Та, є сонце? То він зараз поміняє, бач, крила вже потемніли.
А можна мені відкрити?
А не хочеш додому дочекатися?
Ні.
Ні? Ну давай, я зараз розкрию цей кульочок. Давай. Тут розпаковка така прикольна. Кульочок, і потім так як от Apple відкриваєш, iPhone потягнув і все.
Ну це сонце.
Сочок хочеш пити? Що, йдемо за сочком? Це не дракон?
Дракон.
Дракон. О, а я думав, немає дракона. Беремо з драконом чи якийсь інакший?
Пісіна.
Інакший. Дракона не хочеш.
А з помідором ні.
З помідором вже не хочеш?
Ні.
Добре. Ну то вибирай, який ти хочеш. Може просто водичку, чи сочок, он садочок. Який візьмеш, такий і купим.
Я беру, я беру два.
Бери два.
Завтра на садочок мені зараз.
Добре, один зараз, один садочок.
Хочу з кандусом.
Так то не з кактусом, хочеш ще морозиво взяти.
Оце з кандусом.
Воно не з кактусом. Тут пишеш, це кавун полуниця. Ну добре, на, тримай. Берем тоді на всіх, і тобі, і татові, і мамі.
Це з кандусом.
Це мамі. А тато візьме, напевно, собі отакий компот.
Не, ні.
Дай я понесу.
Та ні.
Не хочу дати мені кульочок. Ну йдем. Йдем тоді. О, ти його закинула, ого, так на плечі. Ну окей, пішли.
Береш за оцю штучку і тако тягнеш. Тягни.
Давай.
Тягни, тягни, тягни. Бач? Клас. Я тебе навчив, як то відкривати.
Давай.
Ого! Я не думав, що там так багато всього буде. Тут ще якась підставка є морська. Що там?
Вау!
Ти такого ще не мала? Ану покажи.
Ні.
Ух ти, це якийсь привид. Дивись, він блискучий. Класний. Так, один у нас є, давай другого. Що, не розпаковується? А ні, розпаковується. А другий синій, я вже побачив. А хто там? Що це є? Це якесь яблучко, то це Apple чи ні? Чи це якесь море? Типу як булька? Тяжко сказати. Чи це місяць?
Це місяць.
Місяць синій? Синій місяць на морі. О, місяць. Такий привид у нас попався. Два нових Moji Pops з колекції серії One.
Нас тепер буде більше.
Більше вони на кухні всі, твоя колекція.
Моя, моя колекція.
Так. Всі. Біжи, неси їх. Так, хто ж в тебе тут попався? Зараз ми пошукаємо. У нас попався от дев'яностий номер Спуки салатовий. Він ще є, я так розумію, і червоний з серії Glitter Ultra Rare. Кароліна тим часом поприносила вже всю колекцію своїх моджі попсиків.
О!
У тебе їх стільки багато. А що? А, він ще в окулярах? Вау!
Міняє.
Клас! Ну, багато має. Чекай, бо я не можу знайти е, оцього от, о, синього місяця. Що це за місяць такий? Це в нас виходить Nature, природа. І її звати Мона тридцять шість. Ну, така от колекція. Ну, в нас в історії попалася ось The Pool Party.
О!
У нас е- якраз в басейні, паті в басейні. Дискотека попалася оце. А у Кароліни вже он є і дитячий майданчик, і pool party, і хата. У нас єдине тільки загубилося личко з цього от портфеля.
Приношу все на диван.
Кароліна прийшла із садочку і хоче, щоб я з нею бавився тепер далі в садочок, та? Ото всі дітки. А тато і Кароліна як вихователька і помічниця виховательки, правда?
Пусть бензина.
<laughs> Давай, то ми будемо на вулицю вже їх виводити, чи зараз обідній час? Чи сонний час?
Ми зараз будемо їсти.
А, ну все, будуть зараз їсти. А ти що сьогодні їла в садочку? Розкажи.
Запіканку чорним з білим.
Запіканку чорну з білою. Їй дуже сильно воно подобається. Це, напевно, єдине, що Клопотенко зробив прикольне.
Зірочка!
А напишіть, на що вам похожа оця от фігурка Moji Pops. Це таке враження, якась як капелька, чи це море. Це може, може це морська хвиля. Тут хмаринка є, вона ж зірочку тримає. Тут корал. І тут ззаду зірочка і бульки. Точно, це морська хвиля. А я думав, що це місяць.
Це місяць.
Ну, для Кароліни це місяць. Синій місяць, так? Йдемо гуляти от з таким робітником в платі. Садівниця маленька. Вибрала таке собі. Я не перший раз бачу такого працівника в платі.
Одному кубику треба вставати.
По одному кубіку?
Так.
Ну, давай, вставай. По одному. А якщо на два станете, то що? То що станеться?
То ви програєте.
Па, програє, ясно.
Один, два, три. А,
Коротше, вирішили е, <laughs> не обмити, а об'їсти Наталіні манікюри. Каролінка так набігалася за цілий день. Всі змучилися.
е, я хочу гамбургер.
Зараз будемо щось вибирати. Гамбургер?
Так.
Чи картоплю фрі? Він такий великий, всередині шишпашка в ньому так стирчить.
Все. Кароліні принесли її замовлення як самій першій. Сочок апельсиновий, картопля фрі і взяла собі соус такий кетчуп.
А це не ріже ножик цей?
Трошки поміняли її меню, бо вона хотіла сирні палички і смайлики, а там уже закрито все. То вже по дев'ятій, вже на вулиці нічка. То такі бокали, я вам скажу, бокали як бокали. Величезні. Більше, ніж кулак. <laughs> В два рази. Давай.